Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і все ісполняй, сокровище для жизни подателю, прийди і вселися в них, і очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісціляючий від смерті, і збавляючий зціли рабов Твоїх Павла, Ірину, Роксолан, Надію, Степан, раби Божі Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Стефана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Василя, Ірея Симона, Любов, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, отця Степана Павла, Віру, Юрія, Олеся, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Оксану, Анну, Юлію, Олега, Ярославу, Ірину, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Володимира, Ірину, Івана, Ярослава, Марію, Івана, Вікторію, Оксану, Ольгу, Мирона, Катерину, Воїна Тараса, Володимира, Зою, Максима, Михайла, Ольгу, Антоніну, Івана, Соломію, Злату, Галину, Вікторію, Тетяну, Данила, Мар'яну, Андрія, Світлану, Івана, Ангеліну, Ольгу, Ольгу, Діану, Наталію, Андрія, Соломію, Вікторію, Младенця, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталію, Володимира, Людмилу, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любов, Володимира, Михайла, Лесю, Олександра, Світлану, отця Стефана, Лену, Максима, Марту, Олександру, Мар'яну, Дем'яна, Лева, отця Стефана, Ігоря, Матвія, Симеона, Любов, Оксану, Марію, Михайла, Стефанію, Василя, Таїсію, Олексія, Оксану, Ксенію, Віталію, Інесу, Агнію, Богдана, Федота, воїна Володимира, Олександра, Михайла, Богдана, Василя, Артема, Юрія, Владислава, Дмитра, Аделіну, Софію, Романа, Мирославу, Олену, Світлану, Олександра, отця Стефана, Сергія, Вікторію, Світлану, Віктора, Валентина, Ігоря, Ірину, Павла, Петра, Ольгу, Софію, Протрея Стефана, Протрея Павла, Ірея Семена, Протрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Іванко, Ярославу, Володимира, Ганну, Ірину, Василя, Дениса, Оксану, Андрія, Ганну, Володимира, Світлану, Лесю, отця Стефана, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, отця Стефана, Романа, Наталію, Станіслава, Наталію, Ніну, Ольгу, Андрія, Юрія, Максима, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Анну, Степана, Марію, Константина, Сергія, Івана, Петра, Ірину, Вікторію, Софію, Богдана, Михайла, Ірину, Олександра, Тетяну, Захара, Софію, отця Стефана, Андрія, Соломію, Юстину, Тересу, Володимира, Людмилу, отця Стефана, Ольгу, Ігоря, Назарія, Захарію, Стефанію, Романа, Івана, Оксану, Андрія, Романа, Наталію, Мар'яна, Дмитра, Остапа, Симона, Павла, Любов, Марі, Марі, Мар'яну, Наталію, Зиновія, Софію, Володимира, Богдану, Анну, Єлизавету, Марію, Михайла, Тетяну, Злату, Марка, Ореста, Барбару, Олександру, отця Стефана, Олега, Мар'яну, отця Стефана, Анну, Олега, Ярославу, Марію, Наталію, Мар'яну, Івана, Миколая, Марію, Віталія, воїна Василя, Івана, Миколая, Володимира, Святослава, Любомира, Оксану, Ганну, Галину, Ірину, Валентину, Володимира, Наталію і рабів Божих, отця Стефана, Ігоря, Ольгу, Олену, Евеліну, Ірину, воїна Романа, Максима, Любу, Романа, Ольгу і рабів Божих, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Валентину, Зоряну, і рабів Божих, Наталію, Андрія, Андру, Мілану, Вікторію, отця Степана, Софію, Єлизавету, Анастасію, Івана, Юрія, Павла, Олексія, Анастасію, Ольгу, Людмилу, Боляшу, воїна Романа, Андрія, воїна Мирослава, Івана, Ірину, Тимофія, Олександра, Марка, Галину, Ігоря, Ігоря, Софія, Мирона, Марка, Роману, Андрія, Тимофія, Марію, Романа, Марію, Юлію, Ірину, Богдана, Христину, Юрія, Юрія, отця Степана, Мирославу, Юлія, Юрія, Олега, Андрія, <clears throat> Івана, Даниїла, Оксану, Наталію, Даніель, Вікторію, Наталію, Євгена, Андрія, Юлію, Марію, Степана, Владислава, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярослава, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Андрія, е, е, Людмилу, Антона, е, Оксану, Роману, Романа, Юрія, Ліну, Адама, Ігоря, Оксану, Лілію, отця Степана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину і рабів Божих, Анну, Вікторію, Оксану, Лесю, Надію, Михайла, Ігоря, Віталія, Ярему, Сергія, Ірину, Вікторію, Марію, отця Степана, отця Василя, отця Семена, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Оксану, Андріяну, Анастасію, Катерину, Ірину, Віру, Лесю, Анну, Ореста, Надію, Руслану, Мар'яну, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Юрія, Ілону, Руслана, Миколая, Ірину, Олену, Миколая, Марію, Олексія, Олега, Степана, Миколая, Федору, Володимира, і рабів Божих, Богдана, Зоряну, Мар'яну, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирославу, Олену, Юлію, Галину, Ірину, Остапа, Наталію, Данила, Орисю, Мар'яну, і рабів Божих, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Боляшу, Марію, Ореста, і рабів Божих, і Марію, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний Отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних, Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси істочник ісцелення Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, і же і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, його же язвою і лихом смертю, смертному Твою Ісуше воробі живот дарував, і же Лазар із мертвих воскресив, і помилуй рабов Твоїх, Оксану, Ульяну, Василя, Наталію, Данила, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Павла, Ірину, Роксолану, Надію, Степана, Тобі, Боже, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, І всіх тут присутніх, і всіх присутніх, і всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітили єси те, що Петрові єдиним словом гнавий, огонь онеєдними должника долу посив грішниці, жені гріхов прощення дарував. Ти убо мною милостиво, Господи, кайся злобочоловіческий призранений і на роботу, і жени одних главну болість, зависть життя готу, вар ізбав їх од ужаса, ізбав од огня лютого дня і час, од очезла чоловіка, од біса полудену, от всякого недуга і болізні отими огонь, но жени недух воспоминай, що пророчество Давида глаголіше. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти, бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще за моленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене, <clears throat> які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею <clears throat> і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, всіх словах і ділах моїх, керуй моїми думками і почуттями всіх непередбачених випадках, не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. <clears throat> Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, услышим Святое Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, вонмім. Во время она призвав Ісус одинадцять ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцілити всякий недух і всяку болізнь. Сія одинадцять посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву, хотяще же проповідуйте глаголіше. Яко приближиться Царствие Небесне, боляще зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанних, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.